Ночівля в сіні, вечеря під відкритим небом, малювання та ігри. На висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря табір «Лісова школа» втретє збирає дітей з усієї України. Саме тут, в компанії однолітків, друзів та вихователів, далеко від своїх міст та батьків, малеча проводить теплі літні дні. Ми зустріли дітлахів на вершині після відвідин музею Гната Хоткевича у селі Красноїлля. Малеча втомлена та водночас і щаслива. Окрім екскурсій, розповідає вихователька, дітям пропонують безліч цікавих занять.
Ми з ними проводимо творчі майстер-класи, ми з ними розмовляємо, спілкуємося. Є багато діток, які тут ну, відділені від батьків, батьки лишились в інших містах, вони тут, вони сумують, тому ми їх підтримуємо. У нас дуже творчий напрямок, ми з дітьми малюємо, вирізаємо, ліпимо там з глини, співаємо. У нас є нічна варта, де ми можемо поговорити, як пройшов день, розібратися, які плани на майбутнє.
Настя сюди приїхала з Харкова. Дівчинці у таборі дуже подобається. Каже, тут чисте повітря, а ще смачна кухня.
Мене сюди мама відправила з молодшою сестрою. Ми тут граємо, займаємося ліпленням, сидимо біля ватри ввечері перед сном. Тут, тут у мене з'явилося три подруги. Три подруги і з Києву, одна з Харкову і з Дніпра.
А це Олег, він із Херсона. І попри те, що у таборі він лише тиждень, та вже обіцяє повернутись сюди ще раз.
Подобається, що тут багато качелі, ми катаємося.
Таким чином, наголошує верховинська чиновниця Марія Маківничук, діти, які постраждали від війни, абстрагуються від раніше пережитих тривог.
Головна мета нашого проекту – то це познайомити дітей з природою, навчити їх жити у таких гірських умовах, для того, щоб у них було більше цінності до природи. Також головною також ми повертаємо їх до нормального життя для того, щоб діти відволікалися від війни. Це переважно це діти, які жили в підвалах місяць або два, діти, які вимушено переміщені з східних регіонів.
Традиційно такі проєкти верховинцям допомагають втілювати в життя німецькі партнери. Один з них – Мальте Фредеріхц. Хлопець теж проводить час в горах з дітлахами, а за вечерею вчить їх англійської та німецької мов.
Haben dafür Budget von
Ми створили цей проєкт, щоб дати можливість дітям не брати участь у війні кожного дня, щоб вони не читали новини про війну, дати їм миті просто, щоб відпочити і не чути звуку сирени.
Ähm, uns ist wichtig, dass vor allen Dingen jetzt in dieser Schwer.
Для більшості дітей це перші проведені дні без батьків та телефонів. Додому вони повернуться вже дорослішими і здоровішими, бо навчились за собою доглядати та жити в колективі, а головне – без сирен та бомбосховищ. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».